Добрий день. Рада вас бачити. Я думаю, що це наша остання зустріч в цьому році, але не остання взагалі. Ми вже собі плануємо наступну прес-конференцію, можливо, дев'ятого числа, і тоді ми будемо говорити про Митний союз, про Європейський союз. А сьогодні ми оприлюднимо частину наших, нашого загальнонаціонального опитування, яке ми провели разом з Центром імені Разумкова. І е, будемо зосереджуватися на підсумках року. Ну, це природно, зараз всі проводять підсумки року. І е, разом з, експер... з загальнонаціональним опитуванням ми провели експертне опитування. Е, деякі питання ставили і експертам, і населенню для того, щоб подивитися, наскільки відрізняються е, їхні точки зору. Ну, якщо говорити в цілому, е, то е, ситуація, з якою ми йдемо в новий рік, досить складна. Про це будуть говорити мої колеги. Досить складна. І хоча є певні позитиви, є негативи. Ну, от, наприклад, в нашому опитуванні майже вісімдесят сім відсотків виборців вважають, що вони на виборах зробили правильний вибір. Це цікаво. Да? З іншого боку, у нас в Україні є єдиний політик з позитивним балансом довіри, довіри – це Кличко. Всі інші політики, а ми ставили питання лише про лідерів політичних сил, всі інші політики мають негативний баланс довіри і недовіри. Причому така досить цікава ситуація. Ми порівнювали ситуацію з опитуванням серпня, коли ми ставили ті ж питання щодо довіри до політиків. І досить таки цікаво, що хоч політики мають, за винятком Кличка, негативний баланс довіри-недовіри, але до одних політиків довіра трошки поліпшилася, тобто зменшився негатив, а до інших погіршилося. І от поліпшилася довіра до опозиційних політиків і погіршилася особливо до Азарова. Ну, ми побачимо, що оцінки діяльності його кабінету і окремих сторін діяльності уряду даються негативні, по жодних параметрах, на жаль, не вдалося нашому уряду напрацювати хоча б на стабільну трійку за п'ятибальною системою. Найбільше за цей час, за останні півроку, я думаю, що ця ситуація в основному післявиборча, в основному істотно поліпшив довіру до себе Тягнибок. У нього було в серпні ще Негативний баланс довіри у мінус сорок відсотків, зараз мінус двадцять відсотків, тобто на двадцять відсотків поліпшилася довіра до нього, хоча теж вона негативна. І зараз Тягнибок не виглядає таким страшним, значить, пугалом, як це завжди було, коли у нього недовіра, скажімо, складала шістдесят відсотків, а довіра десь менше двадцяти, і тоді, звичайно, баланс був такий. Зараз він перебуває на рівні недовіри середнього українського політика.
Ну, питання, які ми задаємо дійсно уже ось тринадцять років, кого люди вважають політиком року, розчаруванням року, яку подію вважають подією року в Україні і в світі. Хочу зауважити, що ми задаємо відкриті питання, тобто в цьому випадку респондентам не пропонується жодного варіанту відповіді, і вони дають, ну, кажуть те, що вважають самі, тобто жодних підказок ми не робимо в цьому плані. І от політиком дві тисячі дванадцятого року більшість громадян, відносно, звичайно, більшість, вважають Віктора Януковича. Його назвали політиком року п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка опитаних. На другому місці Віталій Кличко дванадцять цілих дві десятих відсотка. На третьому Тимошенко, Юлія Тимошенко дев'ять з половиною, Олег Тягнибок вісім, Арсеній Яценюк сім і вісім десятих, Микола Азаров п'ять і нуль, Петро Симоненко три і два і Петро Порошенко два і один. Решту політиків назвали, називали там список великий, але менше одного відсотка опитаних. Що цікаво, якщо я зразу трошки перескочу і зразу скажу, кого назвали, точно на таке ж відкрите питання розчаруванням, якого політичного діяча назвали б розчаруванням дві тисячі дванадцятого року. І на першому місці Віктор Янукович із показником п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Тобто фактично така ж ситуація, як і з політиком року. І, на мою думку, ця ситуація взагалі відбиває, дуже точно відбиває те, що твориться зараз в країні. Тобто, якщо всі попередні влади, там і, і Кучма, і до Кучми, і помаранчевий режим, намагалися якимось чином стати там президентом для всієї України, владою для всієї України, те, що їм це дуже погано вдавалося, чи швидше не вдавалося.